Обов'язково слухайте це чудотворне відео до кінця, і Богородиця визволить від усіх бід, ворогів зла і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице, Мати світла й надії, до Тебе прибігаємо з глибокою вірою та синівською любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стала живим храмом Божого Слова, почуй наші благання і покрий нас своїм благодатним омофором. О Всеблага Владичице, захисти наше серце від суетних прагнень і марнославства, наповни його тихим смиренням та вдячністю, дай нам силу утримуватися від гріховних дій, навчай нас любові, що провадить до спасіння. О, Мати Божа, заступниця нашої родини, сотвори мир і однодумність у домівках наших, укріпи взаємоповагу між подружжям, надихни батьків на терпіння і мудрість, вирости дітей наших у любові і страху Божому, щоб вони не відступили від істини і зростали в добрих ділах, Пресвята Діво. Поручаємо Тобі працю нашу повсякденну, допоможи нам здійснювати її чесно, ретельно і радісно, щоб працею своєю ми служили благо ближніх і славі Твого Сина. Охорони нас від неробства і лінивства, відчаю та лихих помислів, аби все, що робимо, було на благо і з любов'ю до Бога. О небесна заступниця, подай зцілення хворим і стражденним, наповни їхні душі терпінням і надією, скорботним і зраненим серцем зішли утіху, заблукалих наверни на правдивий шлях, щоб вони втішалися світлом Христовим і милістю Господньою. О, пречиста Богородице, захисти всіх, хто перебуває в небезпечних обставинах, супроводжуй воїнів, які стоять на сторожі миру і правди, бережи подорожніх у дорозі, направ кожну людину до безпечної пристані, над усіма, хто у самотності, простягни свою материнську руку, щоб відчули вони тепло Твоєї любові та допомоги. О, матінко милосердна, зміцни нашу віру і навчи приймати волю Божу, плекаючи у серці довіру і вдячність, випроси для нас Духа Святого, що просвітив розум наш для осягнення істини, повернув хитаючимся упевненість і духовну міць. А заблукалих надихнув на покаяння та навернення, Пресвята Діво з усіх кінців землі, прославляється Твоє святе ім'я, бо Ти ніколи не полишаєш тих, хто з вірою прибігає до Тебе. Тому благаємо Тебе, будь для нас матір'ю невтомною, веди нас до джерела невичерпного спасіння, і нехай у серці нашому повсякчас лунає пісня подяки Богові, йому ж єдиному Пресвятій Тройці, Отцю і Сину і Святому Духові, належить уся слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице, Діво чиста й Мати предвічного Слова, Ти, що світлою красою перевершуєш ангелів, прийми нашу щиру молитву і будь для нас міцним заступництвом перед престолом Сина Твого, Бога нашого. О Мати Небесної радості, Ти, що благодаттю любові своєї втішаєш засмучених і пригнічених, зглянься на наші потреби й скорботи, подай утіху в годину печалі.
Віджени від нас дух тривоги і відчаю та обдаруй наші душі благодатним спокоєм. Пишіть імена та прохання в коментарях. Заступниця непохитна, захисти наші родини від усяких бід і напастей, від хвороби, зневіри, від негараздів і розбрату, від лихих помислів і ворожих підступів. Зійшли у пречиста Твою небесну опіку на наші домівки і на серця тих, хто в них перебуває. Даруй нам кріпку віру, жертовну любов, щоб у спокусах ми не слабнули духом, а в скорботах залишалися вірними святій церкві. Веди наш розум до світла істини і бережи уста наші від лихого слова, наповни наші дні миром і злагодою, а душі наші сили вдячності, смирення. Владичице Пресвята, прийми молитви наші за всіх рідних і близьких, даруй їм здоров'я тілесне і душевне, пошли їм успіхи добрих починаннях і сподоби їх на справи праведні та благословенні. Нехай у домівках їхніх лунає радісна молитва, а твій тихий покров завжди оберігає від зневіри та розчарування, о Мати безмежної милості, будь нашим світлом і натхненням у кожній хвилині земного життя, зворуши серця наші до покаяння, вчи нас терпіння і доброзичливості, та огортай небесним теплом кожну зранену, згорьовану душу. Ти опора і захист для всіх, хто з вірою взиває до Твого імені, не позбав нас своєї небесної допомоги протягом усього нашого земного шляху. Постав нам невидимий щит від ворожих сил, щоб ми безстрашно долали всі перепони і славили Бога в радості та мирі. О Пресвята Діво Марія, ти, що народила спасіння світу, прийми наші смиренні благання і зміцни в нас дух любові і відданості. Нехай у серцях наших ніколи не згасає віра в благодатну силу Твоїх молитов і надія на вічну радість у Царстві Христовому. Тобі ж, Матері Божественній, віддаємо себе, родини наші і весь наш народ, щоб Твоїм могутнім покровом бути захищеними нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вибраній і пречистій Матері Господа нашого Ісуса Христа, яка задля нашого спасіння смиренно прийняла у свою утробу вічне Слово, приносимо вдячний спів. Ти є покровом і радістю для всіх, хто з довірою взиває до Тебе. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Ангел Господній благовістив тобі, пречиста Діво, і ти з покорою прийняла волю Отця Небесного, промовивши: нехай буде мені за словом Твоїм. Так ти стала матір'ю предвічного Царя і дарувала нам надію на життя вічне, тому з вдячністю взиваємо. Радуйся, бо від лона Твого засяяло світло для всіх народів, радуйся, бо через тебе сповнилося пророцтво про Месію, радуйся, бо невидимий Бог у тобі тіло прийняв, радуйся, бо твоє смирення перемогло гординю світу, радуйся, бо через тебе Господь наблизився до кожного серця, радуйся, бо ти стала новою Євою, джерелом відродження людства, радуйся, преблагословена між жонами, бо тобою оновлюється весь світ. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш.
Бачивши, як ти, о пречиста, дивно зачала від Святого Духа та безболісно народила Спасителя, ангели з подивом споглядали велике таїнство втілення Божого. Ми ж, радіючи цій незбагненній благодаті, з вірою, любов'ю співаємо Синові Твоєму, Алілуя. Розум людський не може до кінця осягнути глибини таїнства, коли діва народжує предвічного Бога, але серце, просвічене благодаттю, приймає цю істину з радістю і подякою, тому й ми взиваємо до Тебе, Богородице, радуйся та надійнице Спасительної волі Божої, радуйся, бо в Тобі з'єдналися небо і земля, радуйся, бо через Тебе Бог оселився серед нас, радуйся, бо Ти воскресила в людських серцях уповання на Божу любов, радуйся, бо як Авраам прийняв обітницю, так і ти з вірою прийняла слово, радуйся, бо через твою покору зруйновано путо гріха, радуйся, бо простота твого життя вчить нас істинного смирення, радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш, сила Всевишнього укріпила тебе, пречиста Діво, щоби стала ти матір'ю, без участі мужа й престолом для предвічного, ти сяєш чеснотами для всього християнського роду, а ми, прославляючи твою святість, підносимо до Бога пісню вдячності, алілуя, зберігаючи в серці твою материнську любов, преблагословена Богородице, ми шукаємо в тобі захисту від усякого зла і спокуси. Ти ж, як лагідна мати, прихиляєшся до кожної скорботної душі, даруєш їй розраду, тому взиваємо до тебе. Радуйся, бо ти втішаєш тих, хто зранений гріхом. Радуйся, бо твоєю любов'ю зникає холод відчаю. Радуйся, бо ти вказуєш дорогу до Христа, істинного пастиря. Радуйся, бо ти навчаєш смиренній молитві серце наше. Радуйся, нев'януча квітко, що прикрашаєш церкву чеснотами. Радуйся, бо твоя присутність освячує наші оселі. Радуйся, бо ти своїм заступництвом прихиляєш милосердя Бога до кожного нашого благання. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Коли в Вифлеємській печері ти народила світло світу, темряві відступили, відкрилася всім дорога до спасіння. Пастухи й волхви з радістю поспішили поклонитися твоєму сину, а ми з вдячним серцем оспівуємо народженого Еммануїла. Алілуя! Почули й побачили твоє дивне материнство люди різного стану, і прості пастухи, і мудрі волхви. Вони з покорою прийняли Спасителя та вклонилися тобі, як цариці, повній Божої благодаті. Разом із ними величаємо тебе. Радуйся, бо ти пізнала силу Божу у своєму дівстві. Радуйся, бо твоє материнське серце відкрило світові Спасителя. Радуйся, бо з покорою прийняла славу і від убогих, і від царів. Радуйся, бо твій син з'явився людям, як предвічна мудрість. Радуйся, бо з твоєї віри до віри зростає наша віра в Христа. Радуйся, бо ти материнською турботою укріплюєш нас. Радуйся, бо ти проганяєш морок зневіри і наповнюєш серця благодаттю.
Радуйся, владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Велике диво звершив Господь, діва стала матір'ю, не втративши свого пречистого дівства, і народила того, хто бере на себе гріхи світу. Розум людський цього не сягає, але наповнюється благовінням, коли з вірою і любов'ю взиваємо «Алілуя!» Слова Твої, каже Писання, дух і життя. І ці слова втілилися у лоні Твоєму, о преблагословенна Мати, приймаючи з подякою та трепетом цю тайну, благаємо Твого заступництва та оспівуємо Тебе. Радуйся, земна скинія, у якій оселилося небесне слово, радуйся, бо через Тебе люди пізнали живого Бога. Радуйся, бо Ти відкриваєш серцям шлях до покаяння і навернення. Радуйся, бо Ти стояла біля Христа Сина свого, свідчачи про жертовну любов. Радуйся, бо Твоєю материнською сльозою обмиваються наші провини. Радуйся, бо Ти бережеш дітей і молодь від усякого лиха та спокус. Радуйся, милосердна заступниця тих, хто з надією кличе до Тебе. Радуйся, владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Проповідуючи істину втілення Божого Слова, святі апостоли та отці церкви розкрили народам красу Євангелія. Ти же, Богородице, невпинно надихаєш своїх вірних дітей сповняти те спасенне вчення, щоб у єдності духа ми з радістю співали Богові. Алілуя! Сяйво Господньої благодаті, що випромінюється від Твоєї присутності, зміцнює тих, хто шукає істини і уповає на Христа. Ти вчиш нас діл любові, ведеш до джерела спасіння, тому прославляємо Тебе. Радуйся, бо Ти навчаєш нас слухняності Слову Божому, радуйся, бо Ти приносиш наші молитви до престолу Господнього. Радуйся, бо Ти є матір'ю милосердя для тих, хто підпав під тягар гріха. Радуйся, бо Твоєю лагідністю пом'якшуються зачерствілі серця. Радуйся, бо Ти надихаєш нас передавати віру дітям і онукам. Радуйся, бо Тобою Дух Святий укріплює немічних. Радуйся, бо Ти своїми руками обіймаєш кожного, хто шукає Божої правди. Радуйся, владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Хочемо осягнути Твоє смирення пречисте, адже воно відкрило небесні скарби. Ти подаєш ці Божі скарби тим, хто з вірою до Тебе припадає, навчаючи нас наслідувати Христа, який смирив себе аж до хресної смерті, ми з вдячністю співаємо Йому Алілуя. Бога ніхто ніколи не бачив, але втілений Христос об'явив Його милість і правду. Ти же, Богородице, став для нас материнськими обіймами Божої любові, тому прославляємо Тебе. Радуйся, бо у Твоїй мовчазній глибині вчимося слухати голос Божий. Радуйся, бо Ти щодня даруєш нам духовну поживу Святій Церкві. Радуйся, бо Ти прикладом свого життя навчаєш служінню ближньому. Радуйся, бо Твоєю чуйністю провадиш нас до істини і свободи у Христі. Радуйся, бо Ти є матір'ю Спасителя і водночас матір'ю всього людства. Радуйся, бо Твоє діяння тихе, але сильне для тих, хто потребує допомоги.
Радуйся, бо ти навчаєш нас шанувати святі ікони та образи. Радуйся, владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Дивне незбагненне таїнство відкривається людям, Бог прийшов у світ через твою пречисту утробу, щоб постраждати за нас і воскреснути для нашого виправдання, тож, обіймаючи любов Христа, величаємо Його спасительну волю, співаємо Алілуя. Побачивши воскреслого з мертвих Христа, апостоли зраділи, і разом з тобою Його пречистою матір'ю сповнились невимовної радості. Ти ж, владичице, є невичерпним джерелом пасхальної втіхи для всіх поколінь, які приходять до Твого Сина, величаючи Тебе, промовляємо. Радуйся, бо Ти була свідком Його страстей і славного Воскресіння. Радуйся, бо через Твої материнські страждання ми вчимося мужності, терпеливості. Радуйся, бо Ти кріпиш нас, коли знемагаємо у духовній боротьбі. Радуйся, бо Ти надихаєш нас сміливо свідчити про Христа навіть у переслідуваннях. Радуйся, бо з Тобою радіють і прославляють Бога ангели і всі святі. Радуйся, бо Твоїм заступництвом Господь перемінює наші сльози в радість. Радуйся, бо й донині Ти з'являєшся в скорботах вірним дітям Твоїм. Радуйся, владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Усе воїнство небесне Богові перед славою Твоєю, Богородице, адже бачить у Тобі Матір Всемогутнього, навіть херувими і серафими не можуть збагнути велич Твоєї покори любові, з якої Ти прийняла Божий задум. Ми ж земні з вдячністю оспівуємо Господа, Алілуя. Красномовці земні не здатні повноцінно виявити таємницю Твого дівства і материнства, лише серце сповнене віри може з трепетом осягнути, що Ти перевершуєш усі небесні сили, тому благовійно припадаючи до Тебе, співаємо. Радуйся, бо Боже провидіння піднесло Тебе вище від ангельських чинів. Радуйся, бо Твоє так прийняв сам Всевишній. Радуйся, бо ранами Твоєї душі зцілюються наші зранені серця. Радуйся, бо Ти втихомириш наші пристрасті своїм тихим заступництвом. Радуйся, бо Ти об'єднуєш віруючих в єдину родину церкви. Радуйся, бо вказуєш шлях до Пресвятої Тройці через любов і покаяння. Радуйся, бо у твоєму погляді душа знаходить невимовну втіху. Радуйся, владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Спаситель, бачиш людську неміч, дав нам тебе, Богородице, за матір і покровительку ти невпинно оберігаєш нас на дорозі до Царства Небесного, аби ніхто не загинув у темряві гріха. Тому з вдячністю виголошуємо Його преславне ім'я. Алілуя! Ти, мати невичерпної любові, сама виходиш назустріч грішникам, які каються, гортаючи їх теплом своїх материнських обіймів. Тому в годинах випробувань і скорботи знову і знову звертаємося до Тебе. Радуйся, покрови нашої надії, що напуваєш душі джерелами благодаті. Радуйся, невіста невісна, що долаєш нашу самотність і розпач. Радуйся, бо ти наближаєш наше серце до Царя Небесного.
Радуйся, бо ти вирощуєш покоління святих через свою материнську молитву. Радуйся, бо милість твоя сягає тих, хто перебуває далеко від Бога. Радуйся, бо в твоєму імені душа знаходить розраду та спокій. Радуйся, бо ти провадиш кожного до світла істини Христової. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Покірно благаємо тебе, не відвертай обличчя свого від тих, котрі шукають допомоги в Сина Твого, адже ти незгасима лампада, що світлить шлях до вічного життя, як мати, ти піклуєшся про нас, щоб ми з надією та довірою славили Бога, промовляючи Алілуя. Твої святі ікони, о Мати Божа, є видимим знаком Твоєї невидимої присутності. Перед ними виливаються сльози покаяння, перед ними складаємо обітниці вірності Христу. Ми ж, віддаючи Тобі поклоніння, шануємо Твій святий образ і взиваємо. Радуйся, бо через іконопис ти торкаєшся таємниць людських сердець. Радуйся, бо твій материнський погляд кличе до примирення та прощення. Радуйся, бо твої ікони безмовно звіщають нам Євангеліє. Радуйся, бо під твоїм покровом зростають покоління вірних. Радуйся, бо ти навчаєш нас шанувати святі таїнства церкви. Радуйся, бо твоє заступництво веде нас дорогою святості. Радуйся, бо ти випрошуєш нам прощення під час кожного нашого падіння. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Благодать Божа перебуває на тобі, Богородице, через тебе щедро виливається на все людство. Тому вірні по всій землі звеличують Твоє святе ім'я, адже тобою приходить до них живе втілення Божої любові. Ми ж із вдячністю величаємо Отця і Сина і Святого Духа, оспівуючи Алілуя, оспівуючи Твої чудеса, о пречиста Мати Божа, та відчуваючи Твоє невпинне заступництво, просимо в Тебе мудрості, сили жити за Євангелієм. Збережи нас від усяких небезпек і навчи щоденно перебувати у світлі Христової істини, щоб співати Тобі. Радуйся, бо твій материнський голос розганяє наші сумніви, радуйся, бо твоя лагідність заспокоює наші пристрасті. Радуйся, бо через тебе нині продовжується благодать П'ятидесятниці, радуйся, бо ти надихаєш нас жити в єдності і мирі. Радуйся, бо ти спрямовуєш наші молитви до престолу Всевишнього, радуйся, бо ти не забуваєш нас навіть тоді, коли ми забуваємо про Бога. Радуйся, бо ти відновлюєш у нас радість спасіння. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш. О всехвальна і преблагословена Мати Христа Бога нашого, прийми цей наш недосконалий, але щирий спів, що з любов'ю приносимо Тобі, а нас, Твоїх дітей, утверди у вірі любові до Сина Твого, своєю материнською рукою провадь нас до вічного царства, де всі святі невпинно прославляють Пресвяту Тройцю. Алілуя, алілуя, алілуя.
О, всехвальна і преблагословена Мати Христа Бога нашого, прийми цей наш недосконалий, але щирий спів, що з любов'ю приносимо Тобі, а нас, Твоїх дітей, утверди у вірі любові до Сина Твого своєю материнською рукою провадь нас до вічного царства, де всі святі невпинно прославляють Пресвяту Троїцю. Алілуя, алілуя, алілуя. О, всехвальна і преблагословена Мати Христа Бога нашого, прийми цей наш недосконалий, але щирий спів, що з любов'ю приносимо Тобі, а нас, Твоїх дітей, утверди у вірі любові до Сина Твого, своєю материнською рукою провадь нас до вічного царства, де всі святі невпинно прославляють Пресвяту Троїцю. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангел Господній благовістив тобі, пречиста Діво, і ти з покорою прийняла волю Отця Небесного, промовивши: нехай буде мені за словом Твоїм. Так ти стала матір'ю предвічного Царя і дарувала нам надію на життя вічне, тому із вдячністю взиваємо. Радуйся, бо від лона Твого засяяло світло для всіх народів. Радуйся, бо через тебе сповнилося пророцтво про Месію. Радуйся, бо невидимий Бог у тобі тіло прийняв. Радуйся, бо твоє смирення перемогло гординю світу. Радуйся, бо через тебе Господь наблизився до кожного серця. Радуйся, бо ти стала новою Євою, джерелом відродження людства. Радуйся, преблагословена між жонами, бо тобою оновлюється весь світ. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш. Вибрані і пречистій Матері Господа нашого Ісуса Христа, яка задля нашого спасіння смиренно прийняла у свою утробу вічне слово, приносимо вдячний спів, та є покровом і радістю для всіх, хто з довірою взиває до Тебе. Радуйся, Владичице, що двері милості для нас відчиняєш. О, пречиста і преблагословена Мати Господа нашого Ісуса Христа, схиляючись покорою та любов'ю перед Тобою, просимо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Не позбавляй нас Твого материнського заступництва в усі дні життя нашого, коли ж охована наша молитва і зневіра огорне душу, розпали в нас любов до Сина Твого, щоб ми завжди йшли дорогою покаяння правди та християнського милосердя у хвилини скорботи випробувань, будь нам непохитною опорою та провадь нас до тихої пристані спасіння. Зміцни нашу віру, щоб ми повсякчас пам'ятали, Ти, як Мати Божа, силою свого заступництва випрошуєш для нас прощення і благодать у Сина Твого, порятуй нас від ворогів видимих і невидимих, щоб ми без страху йшли назустріч Небесному Цареві та разом із усіма святими прославляли невимовне милосердя Пресвятої Троїці нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, неневісна і невісто, і матір життя, Ти, що з висот святості своєї промовляєш до озболених сердець наших, споглянь нині на скорботи і недуги світу цього, і своїм всесильним покровом огорни нас у любові милості. Пишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, радосте подорожніх у земному вигнанні, радуйся, тиха пристані на бурхливому морі пристрастей, радуйся, нев'януча квітко надії, що проростає крізь пітьму зневіри, радуйся, втіхо сердечна для всіх, хто зі смиренням до тебе прибігає.
О мати животворчого слова, прийми сльози молитовні дітей своїх і сотвори їх джерелом наснаги й оновлення, щоб не вичерпався в нас поклик до святості і правди. Ти, що в немочах наших виявляєш силу небесну, даруй нам фортецю духа перед обличчям усіх спокус, щоб у праці повсякчасній і в Христі щоденно ми бачили благодать Божу і осягали мир, від Тебе дарований. О благодатна і всеоспівана найясніша зора, що випромінює світло Сину Твого, наділи нас лагідним терпінням і духом розсудливості, щоб у години важких випробувань не втратили ми довіри до Господа. Радуйся, провідниця в днях сум'яття, радуйся, опори покрови хвилини розпачу, радуйся, охорониця мисленого саду душі, радуйся, сподівання відраду для згорьованих сердець, пречиста і преблагословена, ти знаєш, тягарі, що тиснуть наші плечі, зміцни віру нашу, щоб не знемогли ми в безнадії, і надихни у смиренній молитві знаходити радість і відраду, як заступниця вірних заступайся перед Сином Твоїм, щоб дарував нам мир і довготерпіння, а гріховні слабкості наші зцілив і провадив до світла Божого, де кожна скорбота перетворюється на хвалу і благословення. Радуйся, невіста невісна, що весь людський рід від марноти до спасіння кличеш. Радуйся, світлодавице преславна, якій виконується обітниця Божа, радуйся, цариця небес і землі, що одна можеш серця пом'якшити, радуйся, джерело невичерпної радості, де втамовується всяка печаль. О Богородице Мати, пречудна заступнице, прийми цей молитовний відгук душ наших, вияви милосердя над усіма, хто взиває ім'я Твоє святе, бо Ти є пристановище розрада, порятунок і надія у всякій скорботі. Так зміцни нас у впевненості, що руку Твою простягнеш у час випробувань, як колись у Кані Галілейській Ти випросила солодку радість подружжю, так і нам випроси вина надію втіхи в житейських нестачах, щоб не замовкла пісня хвали в душах наших, а примножилася на славу Бога, бо знаємо, що ласка Твоя могутніша від всяких спокус і бід земних, і в покорі припадаємо до Тебе зі словами: радуйся, владичице небесного пору випробуваннях, радуйся, Боже, утішительку для тих, хто знемагає в безсилі, радуйся, ніжна мати, що всім простягаєш долоню милосердя, радуйся, благодатна провідниця до Царства Небесного, смиренно благаємо, звесели серця наші, живим джерелом утіхи, щоб не гинути нам у темряві журби, а зростати в любові до Господа і з пошаною прославляти величне ім'я Пресвятого Твого Сина, з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати життя і заступниця всього людства, з глибини серця свого схиляюся перед Тобою з покірною душею та скрушеним духом благаю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прийми моє щире покаяння, Ти, та, що носила в лоні Сина Божого, джерело невичерпного милосердя й утіхи, зглянься на мою неміч і вияви мені свою ласку, щоб я відкинув усі гріховні помисли і поневолення пристрастями, у твоїй лагідності любові до кожної людини прошу очищення від усякої скверни, аби більше ніколи не повертатися до гріха.
а з чистим серцем величати Тебе і єдиного Бога. Молися за мене і за весь світ перед всемогутнім Господом, що послав нам своє милосердя, зцілив наше сум'яття та дарував мир у кожну душу. Нехай Твої невидимі обійми оберігають моє серце, аби воно не запеклося в гріхах, а стало чистим храмом Божої благодаті. Даруй мудрість і відвагу, коли йдемо шляхом служіння ближнім, щоб у цей нелегкий час ми благословляли Твоє святе ім'я і прославляли Царя слави Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають всіма нами.